Продовжуємо випуск. Про підсумки реєстрації учасників пробного тестування 2014. Завершилась вона 30 листопада. Найпопулярніші предмети – українська мова і література, математика, історія України, біологія та англійська мова. Найменш привабливі – російська та французька. Жоден учасник пробного тестування не обрав іспанської. Про підготовку ЗНО в революційних умовах наступний матеріал наших кореспондентів.
Революція революцією, а реєстрація ЗНО має відбуватися за розкладом, переконує очільник Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Вже з 15 лютого на сайті test.if.ua абітурієнти зможуть роздрукувати запрошення. Пробне тестування відбудеться 22 та 29 березня. В центрі переконують, що труднощів не виникає, працівники легко опрацьовують по тисячі листів на день, однак не все добре з фінансами. Понад 30% дефіциту, говорить Богдан Томенчук.
Нам це не дозволяє забезпечити охорону, нам це не дозволяє забезпечити доставку. Ну, ви розумієте, що це ті речі, за які ми заплатити мусимо, і тому десь отак. Людям на заробітну плату ми нашкребемо, ми реорганізуємо свої зусилля, і всі люди, котрі прийдуть до нас на роботу, їхня праця буде оплачена до копійки.
Попри це, до 5 березня триватиме реєстрація учасників ЗНО 2014. Цього року очікують понад 30 тисяч абітурієнтів, з нашої області 9 тисяч. Але прогнози наразі робити важко, бо невідомо, як на міграцію вплине суспільно-політична ситуація в Україні. Подейкують, що кількість учасників тестування може зменшитись.